Я говорю, що трапилось? Ну, якийсь він, типу, трішки засмучений з, з однієї сторони, а з другої сторони він такий якийсь і веселий, і радісний. З першого дня, вже двадцять четвертого числа, я хотів йти, я хотів йти воювати. Вони не підготовлені для того, щоб їх готувати десь. Якщо ми вчимося по-новому, то давайте будемо робити то якось більш якісніше. Звати Святослав, з Житомира та Житомирської області. двадцять дев'ять років, завтра буде тридцять. Скажімо, займався, працював на аутсорсі, там був позаштатним працівником в різних сферах діяльності, десь комусь щось допомогти, десь комусь чому, в чомусь розібратися, десь комусь щось підписати, побачити недоліки, вказати то, як їх можна було б виправ-, виправити най-, найлегшим на то шляхом. сімнадцятий-вісімнадцятий рік а, служив в сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі Десна. А, там відслужив півтора року, від дзвонка до дзвонка, скажімо так. А, проходив курси лідерства, а, проходив кучу різних, а, як то називається, навчань, а, по різним справам. А, чому саме ви, важко сказати, то, мабуть, так судьба вирішила. Взагалі, а, історія дуже довга. З початку війни, а, з двадцять третього числа, а, я повідомив всіх знайомих, родичів, що буде війна. І батькам, і дружині я сказав заготувати, закупити їжі, продовольч-, продовольчих продуктів, а, консерви, тушонка, не знаю, там, сіль, мука, таке саме необхідне. З першого дня, вже двадцять четвертого числа, я хотів йти, я хотів йти воювати прямо з першого дня. Моя особлива, особиста, така, особисте відношення до цього всього, що на той момент було таке, що чому хлопці молоді йдуть воювати, а не я. І мене в середині це весь час крутило, коробило, скажімо так. А, майже з перших днів ми з дружиною допомагали військовим. А, я в той час не особо переміщався, скажімо так. Дружину відправляли там в місто Житомир, вона їздила по волонтерах, вона купувала різні штуки, там броненоски, плит-, плитоноски, налокітники, розгрузки, магазини до автоматів, перчатки, носки, берці, ну, всього було дуже багато. А в той момент я працював на фірмі, і керівництво цієї фірми мене трішки відговорило від того всього, ну, відговорило від того, щоб я пішов воювати у зв'язку з тим, що на той момент ми донатили дуже багато коштів, прям дуже багато. Ви не повірите, так склалось, що зайшов в резерв, Дивлюсь, є такий підрозділ «Фенікс». Не знав взагалі, що воно таке, знав, що це безпілотники, трішки в інтернеті пошукав, погуглив, трішки на ютубі подивився. Інформації дуже мало було, але стало цікаво, що воно там таке. Ну і мені завжди було цікаво, що там, де мене ще не було. Залишив заявку, це була, здається, субота. На протязі тридцяти хвилин зі мною зв'язався рекрутер, передав всі дані, приїхала машина, мене забрала, і я тут. Мабуть, не в резерві, а це більше в інтернеті і там на Ютубі. На той момент було не дуже багато відео, але е, з тих відео, які я подивився, можна було винести одну таку ключову штуку, що тут е, керівництво м, переживає та піклується за людей, і вони цінять е, кожного військового, який перебуває в них. Що, в принципі, так воно є і насправді. Взагалі, я вважаю, що в наш період часу, який ми живемо, бути медійними – це круто. Круто, тому що навіть людям, які м, збираються кудись іти, там на добровільній основі, так як я, да, їм легше було би зорієнтуватися, що пропонує та чи інший, той чи інший підрозділ, та чи інша бригада, які є посади, чим можна займатися. Бо, розумієте, у військовому житті, коли я вже тут, тут вже починаєш розбиратися, де що, куди, як. А коли ти на гражданці, ти не розумієш, ти не розумієш. Там якісь є такі професії, які так звучать дуже круто, кру- цікаво, але по факту то може бути просто якась альтернатива, наприклад, на прикладі, не знаю, якогось там бухгалтера, да? А тут воно може звучати як економіст там, або якийсь там аналітик в фінансовому там, якомусь там аспекті. Для мене майже нічого не змінилось, змінилось тільки єдине, що а, моє розташування і те, що моя родина трішки на віддаленні від мене, скажімо так. А в принципі, це життя. Тут є так же само робота, яку ти виконуєш, є так само вихідні, є, назвімо так, заробітна плата, яку ти отримуєш за те, що ти зробив, виконав певну роботу. З останніх книг, що я читав, це було сорок законів власті. Це сильна книга, я її намагався перечитати декілька разів, але, мабуть, я до того ще не доріс. <laughs> Ну, кожній людині є принципи. Коли вони сформовані, і ти вже відчуваєш, що ти людина, да? І ти по цим принципам починаєш жити. І ти читаєш книгу, яка в деякій мірі суперечить твоїм принципам, а в голові виходить дисонанс. Книга цікава, комусь вона потрібна, а про себе можу сказати, що, можливо, ще не доріс. Елементарно просто. В мене є думка, яку я прийняв для себе з початку війни, про те, що рано чи пізно всі ми будемо воювати. Я розумів, що рано чи пізно настане і мій час. В принципі, я сам вирішив, що мій час настав. Справа в тому, що десь трішки фінансово пропала можливість допомагати армії в тій мірі, в якій я хотів би. І я зрозумів, що якщо я не можу допомагати армії там, то значить настав час для того, щоб я був вже тут. Да, все тому, що люди там. По людям нічого не прилітає. Люди М, за- Забули, мабуть. Е, Знаєте, там хтось із таких е, великих людей говорив, що нація спить, нація засинає. Можливо, вона, за- вона, вона дійсно вона засинає, вона, мабуть, не вся ще проснулася. Не всі ще люди розуміють, що війна йде. Війна йде, і цій армії потрібно допомагати. Да, я розумію, що не всі там готові воювати. Будь ласка, не воюйте, допомагайте донатам. А, Та не, не багато потрібно, навіть якщо там будемо елементарно підраховувати, візьмемо там, наприклад, да, а, тридцять мільйонів лю- людей. По одній гривні це тридцять мільйонів вже піде на якусь бригаду. За тридцять мільйонів можна доволі багато собі дозволити. Ну, є логічна цепочка того, що е, зараз відбувається, і те, і того, що може настати в майбутньому. Якщо ми зараз, е, якщо нам не будуть допомагати, якщо за нами не буде хорошого тилу, да, то ми рано чи пізно, там, хтось каже, закінчимося, хтось каже, втомимося. Ми складемо зброю і повернемось назад до, в домівки. Але м, давайте будемо розсуждати далі. Е, росіяни підуть ще далі. Буде захвачена там пів України, я не знаю, там вся Україна. І більше всього вони на тому не з- не зупиняться. Вони підуть далі, далі, далі. А коли вони будуть йти далі, треба розуміти, що ми для них взагалі ніхто. Ми для них це раби, ми бендерівці, які їмо люд... <laughs> які їмо дітей. <laughs> Про що може бути мова, да? Так ми, от бендерівці, будемо в перших ешелонах, в авангарді тої всієї двіжухи, яка буде йти там на Європу, на ту ж саму, наприклад, Польщу. Да? В майбутньому ми будемо мати нову націю, в якій не буде от таких е, людей гнилих, скажімо так. Да? Це буде система нова, яка повністю построєна там, скажімо, з нуля, які будуть знати свою історію, вони будуть знати, що робили їхні батьки, там, діди, да? А, вони будуть знати, що було, і вони будуть знати, що, що вони хочуть і як воно повинно було би бути. Вони не будуть тікати, вони не будуть тікати, вони будуть відстоювати свої права. От ті, які тікають, це те, що я говорив раніше, то відноситься до тих людей, які прям тікають. Ті, які виїжджають, там легально питань немає, але ж чи хотів би я їх бачити тут після закінчення війни? Питання дуже хороше. З однієї сторони, я їх розумію, прекрасно розумію, є люди, які там їдуть в ту ж саму Польщу. Да? Ми зараз по статистиці бачимо, що там більше тридцять процентів надходження у бюджет Польщі – це від українців, саме від українців. Вони там заробляють гроші, так само донатять, купують автівки, допомагають нам тут воювати. До цих людей взагалі питань немає ніяких. А з приводу того, як ви кажете, щоб ставити поміточку, поміточку потрібно було би ставити, на мою думку. На, на, на мою думку. А, мені здається, що основна маса людей е, думає про те, що от е, я, мов, піду воювати, да, е, мені там на наступний день дадуть автомат в руки, і я піду там Штурмувати посадки. Насправді це не так. Не так, по-перше, це не так швидко відбувається. По-інше, по, по-іншому там взагалі є другий алгоритм підходу до цієї всієї ситуації. Ще є такий стереотип, от дуже багато, що нас тут не кормлять. <laughs> Я не знаю. У мене мама телефонує там майже, майже щодня і каже, давайте я там передам колбаси, там сосисок якоїсь ще десь щось. А, ні, люди, тут <laughs> забезпечення, повірте мені, воно на гражданки, мені здається, не всі так питаються, як ми тут. А я взагалі подавав заявку на діловода. Не знаю, чому на діловода, думаю, блін, я просто нераціонально оцінював свої можливості. А, тому я вирішив, так як я з комп'ютерами добре дружу, можливо, діловодом буду розбиратися, буде все добре. А, передзвонила спустя хвилин сорок, перетелефонувала людина, і вона каже, що є вакантна посада на оператора крила. Крило – це безпілотник дальньої розвідки. Я говорю, ми трішки там поконкретніше поспілкувалися, виявляється, мого досвіду і моїх навичок буде достатньо для того, щоб їм керувати. І тут е, така штука, що, е, ну, як вже виявляється, моїх навичок настільки багато, що <laughs> навіть на крило мене не пустили. Так що я потрібен в штабі, я потрібен в штабі. Людині показали, що там ще є сапери, людині показали, що є вампір, людині показали, що можна займатися там раціями, є направлення по ребу, да, там елементарні якісь там старлінки, ну, що є куча різних штук. І я знаю точно, що є от люди, які пішли працювати е, саперами. От вони для себе вирішили, що їм подобається там колупатися в тих всіх таких штуках, робити якісь такі цікаві там теж штуки, які впоследствии будуть взриватися і вбивати підарів. Через свій страх потрібно переступити і потрібно подумати, що буде далі. От я через свій страх переступив, я знаю, що в мене є син, який росте, і йому потрібно жити в вільній країні. Він повинен бігати по вулиці, бути щасливою людиною взагалі, да? Не бачити того всього, що, можливо, буду бачити і тут я, що взагалі бачить моє покоління, скажімо так. Да? Я вас кохаю, це єдине, що я можу сказати. Я тут, я тут для того, щоб все було добре. Просто, щоб все було добре у всіх. І за нас, і за всіх інших хлопців, за всіх інших, за всі інші сім'ї, навіть за тих, можливо, хто звідси втік, втік з України, за тих, мабуть, хто боїться прийти сюди, воювати. Воювати потрібно, потрібно відстоювати свої права. Просто кожен привик, що є в когось своя зона комфорту, і ніхто не хоче її змінювати, але рано чи пізно, рано чи пізно її потрібно буде змінювати. Навіть якщо ми тут закінчимось, її прийдеться змінювати, бо тут буде просто Росія, тут будуть підари. Тут не зрозуміло, що будуть робити з вами, з вашими дружинами, з вашими дітьми, там Буча, да, Ірпінь, тому приклад. Тому дуже добрий приклад. Потрібно задуматись, що, що далі, що далі, як жити взагалі далі.